Нікополь я бачу як місто, дуже значне місто для історії, для козацтва, дуже героїчне місто, дуже історичне. Навіть взяти то водосховище «Зелений Луг». От, і яким би я хотіла його бачити, більш розвинутим, і щоб люди перестали бути злими. Отак от. Вірить в перемогу і не казати, що наші от там стріляють, от там стріляють погано, а навпаки раділи за це.
Ну, я сподіваюся, що в майбутньому все буде добре, Нікополь буде відбудовуватись і появиться, не знаю, більше роботи, більше можливостей, бо в Нікополі зараз з цим важко. А так, Нікополь доволі визначне місце. Ну, сумно насправді, що зараз так відбувається, що люди виїжджають і нічого такого хорошого не відбувається.
Перш за все, тиші, ну, мирного життя, тому що зараз дуже багато, ну, в нас таких новин не дуже веселих, дуже сумних, і кожен день стає все гірше, і хочеться, щоб просто все закінчилось, люди нарешті змогли жити, ну, спокійно. Коли було ще море, ну, водосховище, то ну, мені це завжди нагадувало у дитинстві якусь Каліфорнію, чесно. Тому що там були такі спуски, я завжди уявляла, що там зроблять дорогу, зможуть там, я не знаю, хтось кататися на скейтах, як, наприклад, в Америці. Там. Я якось це так бачила, знаєте, що цим будуть займатися. Ну, а зараз така в нас обставини такі, що ми не можемо взагалі щось робити, але я надіюся, що буде краще, ніж було.
Щоб тихо, мирно було, щоб наше місто розцвітало, як і раніше. Зараз я нічого не можу сказати, воно чистеньке, щось все-таки робиться, хоч і війна, але все-таки понемножку, та все ж таки щось робиться. Ну, а так що, щоб війна закінчилась. Оце головне побажання, щоб скоріше закінчилась війна. Оце і все.
Незламності, перемоги вже чекаємо. Просто вже хочеться спокою. Хай Нікополь цвіте, радується таким сонячним дням, останнім вже майже. В першу чергу це дім. Після перемоги я бачу вже, як будуть відбудовувати нові здання. Ну, я вже уявляю, як тут буде набагато більше людей. Мабуть, так половина повиїжджала, якщо не більше. Ну, я навіть не знаю, просто хочеться спокою. Вже хочеться не уявляти, а бути в цьому часі, коли Нікополь <laughs> переможе.
Для мене Нікополь – це Та, напевно, просто мій дім, де я народилась. А по поводу, яким я його бачу після перемоги, ну, це невеличке місто, яке залишиться в пам'яті багатьох людей, тому що все ж таки воно стримує основний потік росіян, які б могли піти на Дніпропетровську область.
Щоб у Нікополю було тихо, мирно, щоб людям всім щастило, щоб всі не чули цих сирен, тривог, щоб всі були спокійні, радісні, веселі, щасливі.
Мирное небо, чтобы война скорее закончилась, чтобы мы жили спокойнее. Думаю, процветание, будущее у нас будет. Если мы войдем в Евросоюз, будем жить хорошо, все, пенсия будет, людям зарплата будет. Я так думаю.
Квітучим, веселим, щоб побільше дітей було, школи відкрилися, садик відкрився, дуже потрібно нам. Ну, що я вам хочу сказати? Щоб квітуче місто було як раніше.
Я бажаю нашому вистражданому Нікополю скорішої перемоги і всім нашим мешканцям здоров'я і терпіння.
Я в ньому виріс, ну, всю життя живу тут. Не знаю, мені подобається це місто. То, що бомблять, то мать так. І все. Все. Слава Україні!
В умовах воєнного стану, перебуваючи в зоні активних бойових дій, Нікополь зустрічає 385-річчя свого заснування від Микитинської Запорозької січі. Це непростий час для всіх нас, час випробувань, але в той же час, який дозволяє більш гостро відчути зв'язок з тими періодом, коли народжувалася і боролася українська козацька держава за своє існування. Я хочу подякувати депутатам Нікопольської міської ради, які ухвалили рішення про рік заснування нашого міста від 1639 року, який для нас є віхою у літочисі Нікополя, і сподіваюся достойно зустріти через 15 років і його ювілей 400 років заснування нашого міста. Дай Боже всім, як кажуть, здоров'я, життя і перемоги над супостатом.